Привіт-привіт, мої незламні друзі. Я сьогодні знову йду на пошту, але почала знімати аж тут.
Добрий день.
Добрий день. Почала знімати трошки пізніше, бо телефон не заряджений добре. Трошки, думаю, зніму. О, як тут, які тут джунглі. Як я йшла на весну, коли ще дерева не заросли. Річка тут є, шумить, місток. Ось так тут є. Бачите, якими я джунглями йду. <laughs> Нічого, зараз вийду на дорогу, але тут кругом джунглі. <laughs> Тут кругом джунглі, так красиво, якби ви знали, яка то краса, то алича така тут є. О, гуси гелгочуть. О, ось гусочки пасуться. Так, я вилізла з джунглів. Виходжу на дорогу, але йде якийсь хлопчина, мушу виключити. Так, ще, ще вам покажу трошки джунглів. Йду по посилочку від Ситник Інни. Я сміюся, бо мені смішно. Бо то моя дівоча фамілія Ситник Ольга. Я, я була в дівочестві. Так що мені прийшла посилочка від молодшої сестрички. А молодшу сестричку я знайшла на філейному в'язанні, коли брала участь у філейному в'язанні українських майстринь. І там вона прийшла до нас в групу, і я там з нею познайомилася, бо мені було цікаво, де вона взяла фамілію Ситник. Я думала, що то якась моя рідня, далеко, далека. Але коли я їй захотіла зробити подаруночок і сказала їй написати свою адресу, а вона мені написала адресу і написала, що вона Ситник Інна Анатоліївна. Коли вона, коли я читала, я сміялася дуже голосно, тому що я Ситник Ольга Анатоліївна. От така історія в мене сталася. Я знайшла молодшу сестричку, виявляється.
Ну, <clears throat> класно. Я дуже рада. Ми з нею дружимо, спілкуємося. Спілкуємося дуже часто. Правда, вона зараз в тяжких умовах живе, бо вона живе там, де, ну, фактично на місці фронту. Дуже тяжка в них ситуація. Я не чекала від неї подаруночка, бо я знаю, що в них дуже важка ситуація. Але людина мені захотіла зробити щось приємне. <laughs> Я ну, переживала, чесно кажучи. Думаю, вони і так там ледве виживають. І я то все прекрасно розумію. І я подаруночків не чекала. Але вона мені все ж таки вмудрилася щось приготувати. А мені так цікаво. А я не думала, що посилочка так швидко прийде. Я думала, що вона довше піде, а вона... А я щось вчора в телефон не подивилася. Ні, я дивилася, але не було смски. А потім вечором мені з пошти подзвонили, що прийшла посилочка. Щоб я прийшла забрати. Курочки тут ходять. Все, я вже на пошті. Я вже близенько. Зараз подивлюся на цю модрину. О, вона вже виключився телефон, хотіла показати модрину. Тут так багато шишок. Ну мені, як я в прошлому відео розказувала, показувала це дерево, то мені сказали, що це модрина. Бо я, чесно кажучи, не знала. А такі то справи. Все, то наш садочок. Буду я виключати телефон. Напевно, покажу вже зворотню дорогу, трошки ще покажу. І, і покажу посилочку. Дівчатка, йду я вже з пошти, забрала посилочку, трошки поговорила. І дивіться, які у нас дощі падали, кобані ще не сходять. Де є кобані, то вода стоїть. Отак. Після вчора падав дощ, то я вже думала, що то все, потопи будуть. Вчора втрималося. Дивіться, яка краса, які у людей квіти. У мене квіток, три квітки, і то було посадила, і то чи чотири, і то вже мені чи кури, чи котики хтось зламав. Дві квітки, ще дві є, може виживуть, не знаю.
Так що такі кущі. Кущі, дерева такі. Дуже гарно. Так люблю. Ой, хтось їде. Покажу вам трішки. Тако. О, а мені так цікаво, що мені Інна подарувала. Мені так цікаво, вона, напевно, мені щось або зв'язала. Що вона подарувала? Мені так-так цікаво. Я так тішуся, як мала дитина. Бо мені прийшов подаруночок. Так приємно. Ой, як нас краса, гарна дорога. Не знаю. Ще трошки вам тако покажу. Знов машина якась їде, показувати не можна. Значить, трошки дерева покажу. Краса неописуема. Я зараз ялинки кругом, дерева. То так яка краса, яке гарне. Таке цікаве деревце. Ялинок багато. У мене таке враження, що я йду джунглями зимою такі, коли дерева голі, така якась така пустота. А літом, коли все зелено, дуже люблю, бо то так якось веселіше трошки жити. Як бачиш, ту всю зелень. Взагалі дуже люблю зелений колір. Навіть у мене зараз зелені кульчики на вухах. Отакі то справи. Трошки. А, ще покажу. Ще, ще покажу свої джунглі, де я заходжу, а там в джунглях щось стоїть, якась машина. А машина заїхала чи мити до річки, чи щось. Добре, мушу відключити, бо не знаю, чи то можна знімати. Так, минула я машину, дійшла до річки, покажу вам джунглі трошки. <laughs> Люди за джунглями їздять далеко в подорожі, а мені п'ять хвилин до джунглів йти. Тут не зовсім джунглі, тут вон люди живуть. Побудували хати. І тут є вулиця. Не знаю, скільки там хатів, бо я давно тут не ходила. Але тут така гарна вулиця і так красиво, так зелено. Вам зніму таку вулицю, щоб ви подивилися. Я в тих джунглях давно не була. Так, ну дуже-дуже тут гарно. Тут новобудови кругом.
Так, люди йдуть, напевно, я буду йду додому, дойду до вулички, може трошки ще зніму, а може вже вдома розпаковку посилочки зніму. Дівчатка, я дуже довго йшла з почти, <laughs> несла свою посилочку і тепер хочу її розпечатати і не знаю, де діла ножниці. Мені прийшла посилочка від Ситник Інни Анатоліївни. <laughs> Я вам по дорозі трошки розказала, як я з нею познайомилася. А тепер, певно, розріжу упаковку і вам все покажу зараз. <laughs> Чесно сказати, я не чекала від Інни подаруночка, бо вона живе в дуже тяжких умовах. Вона живе в Куп'янську, де самі найгірші бойові дії, в них саме найстрашніше. Там я взагалі, в них криза, я не чекала від неї подаруночка, а вона мені подаруночок вислала, біднятку. І ну, я тобі дуже щиро вдячна, що ти в таких тяжких умовах, в такій ситуації, і ще мені подаруночок, біднятку, збирала. Дуже-дуже дякую. Боже, то щось, то чайочки, Боже, такі різні, такі красиві. <laughs> Із бергамот і ванілін, десерт з вишенькою, то чай зелений, Клеопатра Бленд, то малинка якась намальована, тут ще якісь, боже, такі чайочки. Дякую тобі, Нусику, бідна старалася, мені подаруночок збирала. То я тобі маю допомагати цілий час, а не ти мені. Боже, що тут таке є? Якась така краса, мушу розпечатати шарудит. Мушу розпечатати і подивитися, що тут є. І, яка краса! Боже, то, напевно, на голочки. З бусинками, з квіточками. Боже, яка краса! Яке воно гарне! Ще й можна повісити. Ну, дякую тобі, що своїми ручками зроблено. Дуже-дуже красиво. Ух ти! А я ще думала в'язати якусь собі на ігольницю зв'язати, бо я дійсно не маю що де голочки тримати. Нусику, я тобі дуже вдячна. Ти прочитала мої думки, що мені треба. Так.
Тут тапочки. Люди, тут в'язані тапочки. Ну, ти мені зв'язала тапочки, а я збираюся собі в'язати, але я не вмію тапочок в'язати. Яка краса! Бачиш? Дивися, які класні.
А то не тільки до церкви ходити.
<laughs> То, то вони тільки по святах взуватися. Ну, я буду в них ходити. Цілу зиму буду в них ходити. Боже, яка краса! Дуже гарні, а теплі. І підошва така тепленька тут є. Так акуратно, гарно зроблені, дуже гарні. Нусику, дякую, я тепер буду, як ем, пані, ходити по хаті в покоях. <laughs> Так, тут якийсь бісер, бісер, бусинки. Ух ти, краса. Такий колір ніжний, голубенький, голубенький. Красивий, красивий. Так, тут ще щось є в пакуночку. Треба все вже подивитися, бо мені дуже-дуже цікаво. І тут є. Ай, то я десь в інтернеті бачила, як же ж воно називається. Е, ну, в мене в'язаних оберегів своїми ручками додаються кожен раз, а своїми ручками то є така прекрасна енергетика, то є дуже гарне. Ну, краса неймовірна. Я бачила в інтернеті, але вживу подивитися і порухати, торкнутися, то так приємно, аж не хочеться з рук випускати. <laughs> І тут щось є, така торбиночка, сіточка. <laughs> Зараз ми подивимося, що в тій торбиночці чарівній. О, о, та то буси, то то буси є. Яка краса! Ну все. Та що то казати? У мене вже стільки прикрас, що мені тільки десь ходити на фестивалі, на паради. <laughs> Більше нікуди. Зараз я вже все витягну, відставлю коробочку і блокнотик. <laughs> Ой, який класний, ще й защіпається. Класно. Класно, ще й маю блокнотик, дуже гарний. Тут щось так, таке цікаве намальовано, як карта.
Так, карти світу. І ще й закривається резиночкою. Прикольно. Інусику, я тобі дуже щиро вдячна за такий гарний подаруночок. Яка краса. Яка краса. Мені просто слів бракує. Інусику, я тобі дуже щиро вдячна. Подаруночок дуже шикарний. Мені аж хочеться вже вдягнути тапочки, <laughs> поміряти. Я, напевно, вдіну тапочки, зроблю фотографії, щоб всі побачили, як тапочки на мені. Який вони гарний вигляд мають на мені. Покажу. Дуже гарні, дуже красиві. Ну, Інусику, я тобі дуже щиро вдячна, що ти в такій тяжкій обстановці живеш. Тобі дуже-дуже не солодко, і ти ще спромоглася думати мені про подаруночок, і ще стільки всього своїми ручками наробити, то взагалі мені просто не вистачає слів. То треба навіть десь тут повісити, де я знімаю відео, майстер-класи. У мене тут є обереги вже, а то додався в мене ще один оберіг. Бусинки, такий гарний колір, я не можу. <laughs> А тапочки шикарні, тут всередині зв'язано підошва. Тут всередині зв'язана підошва і ще зверху нашита підошва, пришито до підошви, то взагалі, то такі тапочки красивенні. Я в них буду зимою сидіти і в'язати. <laughs> Інусику, я тобі дуже-дуже щиро вдячна за подаруночок. Я так показую і навіть не бачу, чи в камері все видно добре. Я тобі дуже щиро вдячна за подаруночок. Зроблю фотографії в бусах, в тапочках і покажу вам, як воно, який воно має на мені вигляд. О, і мої чайочки. І така торбиночка гарна. Чекайте, там ще щось чи є в торбиночці? Ні, то так шалапить дно торбиночки. Ой, Інусику, я єдине хочу, щоб то все закінчилося і почалося нове нормальне життя, щоб люди вже не страдали, не мучилися і не бачити тих розвалених будинків без вікон.
І щоб ти відремонтувала свою квартиру, і щоб більше тебе не бомбили, щоб у вас було все дуже добре. Я тобі щиро-щиро вдячна. Ми ще зідзвонимось, ще будемо говорити. Я тобі ще подякую. <laughs> Але мені так приємно, що ви собі не уявляєте. Ой. На цьому я, напевно, буду закінчувати своє відео. Я вам трішки показала дорогою, як я йшла на пошту, трошки розказала історію мого знайомства з Інною, як я знайшла молодшу сестричку. І мені сестричка тепер такий подаруночок зробила. <laughs> І до зустрічі всім па-па. Хто радів зі мною, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже всім вдячна. Па-па, до зустрічі!